Прийшла в кар'єр по воду, ризикнула, тому що треба поливати рослинки. В свердловині вода закінчується, на жаль, і дуже обміліли наші озера. Хочу подивитись на пуголовків. Чи є вони? Вже мають бути. О, яка. Подивіться, які гарні птахи у нас живуть. Ось я їх сполохала. Чи наполохала. Ось ця калабаня, в якій вони. Вона незабаром обміліє, бачите? Там немає води далі. Там більше води, там озеро. Ну, вони й там є, звісно, але... Ой, вони, мабуть, пішли десь на глибину. Я їх не бачу. Їх не видно. Ой, Галина. Ось тут порпалися птахи, тому що ловили, мабуть, маленьких пуголовків, бо вода, бачите, каламутна. Зараз ще туди пройду. Ой, так я люблю, коли у мене жаби в городі. Ну, немає. Немає великої водойми, ту, що я перероблюю. Затіяли реконструкцію, а дощу немає. Я її навіть ще не випробувала, буде вона працювати в мене чи ні. Ну, вона задумана на цілий сезон, тож не бачу я пуголовків, поховалися десь. Мабуть, позалазили у цей мул оцей. Там, де набирала воду, там бачила декілька штучок, уже без хвостиків. Уже з лапками вони вже скачуть. Так, тут птахи. Ой. Ой, зараз щось покажу, ви подивіться. Повзе. Гляньте. Бачите? Ось вона також полює на них. Та не може бути. Вона, мабуть, оці водорості їсть. Ой, буль. Жива істота. Не бачу я пуголовків. Не буду я їй докучати. Піду подивлюсь далі. Погляньте, як заросло все. Оце сосенка, мені здається, називається оця рослинка водяна. Он де жабка сидить, он де, он де жабка сидить. Ось, ось там десь, <laughs> ось там десь. Через камеру не бачу, окулярів немає, не взяла з собою окуляри. Так, ну все, доброго раночку всім. Це моя друга спроба прийти по воду в кар'єр. Як я дійду додому, встигну чи ні, поки дронів немає. Сьома година ранку, зараз я не знаю.